Друзі, всім привіт! двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія «Електромотор». І от хочу показати ті тримера або бензокоси, які приносять задоволення при роботі. Тому що ми купуємо, завжди заощаджуємо, а потім починаємо косити. Після того, як закінчив роботу, в тебе трусяться руки і ноги. А тут, от перед вами, японське качество Maruyama. Досить чудова техніка. І коли викосив усю травичку, хочеться, щоб вона швидше виросла, щоб іще попрацювати цією чудовою технікою, друзі. Показую. Це не сміх, це на самом ділі. Пробував працювати. Просто чудо, а не техніка. Показую. Є от і наушнички, шлеми, маска сітчата. Вон кущерізи. Также бензопили. Все не дуже, звісно, так дешево. Ну, таке, таке чудове качество, друзі, що лучше зібрати яку-то копійчину, купити і працювати, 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 як я говорив, хочеться. От високоріз. Так, десь бензиновий. Показую для саду городу, друзі. Оприскувачі бензинові. От взагалі на колесах. І оприскувачі от на акумуляторах. Так, трошечки от так.
Бензиновий.
Каже, заходь до мене, каже начальник. Ну, зайшов.
Так що, друзі, кого цікавить дана продукція, заходьте на сайт електромотора. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Як бачимо, прискочі є і от невеличкі так для
Он каже, що надо тебе зробити?
дітей і жіночок.
Я
І також ручні помпи, от бачите, накачувати. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім мирного неба!
Ну, в баню.
Урі, урі.